Вітаю всіх! І так, мені задавали питання, такі цікаві. Починаємо з наболівшого припинення обстрілів. Беру період до кінця лютого. Я цей період візьму, перший буде. Чи буде припинення обстрілів в Україні до кінця лютого? Чи буде припинення обстрілів в Україні до кінця лютого? Давайте подивимось. Дев'ятка мечів. Ні. До кінця лютого ні. Ще ні. Обстріли не витягують наші уми. Руйнування йдуть. Розвідка, збір інформації. Вісімка мечів — це обмеження. Відразу скажу, питання обстрілів. Тут карта обмежень, серйозних обмежень. Ресурси цікавлять, військові пересування і урядові адміністративні будівлі, до речі. Обстріли продовжаться. По дев'ятці мечів. Тепер сюди ж беру. Мені питали про весну. Весною зможуть домовитись про припинення обстрілів. Тут випало в мене аж, аж, аж. Ну, підуть домовленості. Скажімо так, весною можуть домовитись до чогось. Тут домовленості ввімкнуться. Я ще раз перепитаю. До кінця весни буде домовленість про припинення обстрілів. До кінця весни буде домовленість про припинення обстрілів. Почнеться по блазню обнулення ситуації. Однозначно ситуація зміниться. Так. Пошуки шляхів, зміни. Так, буде. Король кубків тут же у нас. Почнуть шукати. Ось весна, весна. Наші почнуть шукати в цьому питанні покращення. Весна. Причому за рахунок третьої сторони. То третя сторона, ви самі розумієте. Буде весна. Так швидко обстріли не припинять вони. Тому що і ми почали довбати. Самі розумієте.